Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Проведу з вами сьогодні одну годину. Нагадаю лише, що сьогодні п'ятниця, двадцять четверте травня. Про вибухи в Криму і уражену військову частину росіян поговоримо на початку цієї ефірної години. Чому Байден не поїде на саміт миру до Швейцарії і що це означає для України? Про це йтиметься у другій частині мого ефіру. Розпочнемо ми із ударів по Криму. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тож потужні вибухи учорашнього вечора знову лунали в Криму, зокрема у Сімферополі, Саках, Алушті, Ялті, Джанкої та Євпаторії. В тимчасово окупованій Алушті був уражений вузол зв'язку російських військ. Повідомив про це партизанський рух АТЕШ. За словами партизанів, йдеться про військову частину двадцять вісім сімдесят три п'ять. Вона є важливим пунктом зв'язку і управління росіян у Криму. А от більш докладно розкажіть, будь ласка, про цю військову частину, про цю базу і загалом, яке значення цього удару для нинішньої ситуації на фронті і, даруйте, я в це дуже вірю, подальшого звільнення Криму.
О, дійсно, на території тимчасово окупованого півострова Крим є декілька локацій, які відрізняються за своїм значенням у питаннях забезпечення протиповітряної оборони всього півострова. Коли ми говоримо, що тимчасово окупований півострів Крим – це друга за щільністю використання ешелонованої П П О зона після Московської області та Москви безпосередньо, це правда. Вони друга зона, але були, вже ні. Справа у тому, що Сили оборони України системно знищують російські засоби протиповітряної оборони в тих місцях, де від, розміщується їх найбільш важливе скупчення, найбільш важливі локації. Наприклад, той ж самий Жан-, Джанкой, по якому було нанесено удари, де було знищено дивізіон вісімнадцятого зенітно-ракетного полку, який фактично закривав північну частину тимчасово окупованого півострова Крим і вів повітряний простір. А якщо ми говоримо про Бельбек, по якому також прилітало, то це вже місце розміщення дванадцятого дивізіону дванадцятого З Р П, який прикривав більш південнішу частину і частково центральну частину тимчасово окупованого півострова Крим повітряного простору системами С чотириста «Тріумф».
Угу.
А, окрім всього іншого, ми пам'ятаємо Айпетрі, а там розміщувався підрозділ третього технічного полку. А отже, далі це вже буде системне знищення в відповідних локаціях, де залишились дивізіони вісімнадцятого З Р П, дванадцятого З Р П, а також третього радіотехнічного полку, той самий мис Тарханкут, та ж сама Євпаторія, Феодосія і так далі. Отже, зараз ми спостерігаємо системність знищення найбільш важливої для росіян компоненти комплексів великого радіусу дії С триста, С чотириста, які в теорії теоретично можуть протидіяти навіть балістичним ракетам, але, як ми бачимо, не можуть.
Угу.
Але можуть е, протидіяти дозвуковим крилатим ракетам. Тому звільняється повітряний простір над Кримом вже не тільки для балістики, а і до, для дозвукових крилатих ракет. Ну, наприклад, такого типу, як Storm Shadow або Scalp G.
Угу. Дійсно, дійсно, таким чином ви відповідаєте тим скептикам, від яких звучить запитання, а чи варто використовувати такі дорогоцінні, такі вартісні для нас американські атакамси по ударах по Криму, якщо таке відбувається зараз на фронті, і про це ми також будемо говорити. Один із висновків – так, варто, <laughs> дуже варто. Ну і другий, що російська ППО зараз в Криму безсила, вірно?
Саме так, і це найцікавіше, тому що а, тут а, весь цимис цієї, е, цих подій полягає у тому, що на практиці ми бачимо насправді, що таке російська, не маюча в світі аналогів, система С чотириста «Тріумф», яку росіяни продали Китаю.
Угу.
Ну, Китай в першу чергу купив її, щоб е, е, з'ясувати саме е, технології, технологічні процеси, і це їх е, цікавило найбільше. Але вони продали Туреччині чотири дивізіони, три дивізіони продали Індії. А зараз виявляється, що ця система, яка повинна, згідно з її характеристиками, перехоплювати без проблем балістичні цілі, успішно протягом місяця, навіть більше ніж місяця, а, знищується саме балістичними ракетами. Ну, здається, що щось росіяни там наплутали з характеристиками для, до С чотириста.
Сто відсотків. Ну і трохи ще про цю військову частину, яка була уражена двадцять вісім сімдесят три п'ять, а, тому що росіяни спочатку повідомили, що влучили у порожній об'єкт господарського призначення ці ракети. Ну і дуже саркастично канал «Кримський вітер» зазначив, щось там таки було в порожньому об'єкті господарського призначення. Розкажіть.
Я скажу так, на території тимчасово окупованого півострова Крим нема жодного об'єкту на сьогодні військового призначення в минулому, в, е, який використовувався і нібито був залишений і ніколи не використовувався після цього. Ні. А, ці об'єкти усі використовуються зараз а, російською військовою машиною. Абсолютно усі. І влучання, воно не просто так туди прилетіло. Розміщення відповідного особового складу, відповідних технічних засобів, воно в будь-якому разі було, особливо, якщо ми говоримо про зараз системність знищення компоненти протиповітряної оборони, не тільки дивізіонів зенітно-ракетних полків, а й ще й засобів радіотехнічного спостереження, тобто елементів радіотехнічного складу.
Угу. Давайте тепер поговоримо про те, що на фронті безпосередньо відбувається. Генштаб говорить про найгострішу ситуацію на Куп'янському і Покровському напрямках, Харківщина і Донеччина. Що розуміємо про ситуацію тут зараз?
Ситуація дійсно дуже складна, і в першу чергу це пов'язано з тим, що росіяни отримали наказ, бойову задачу значно каталізувати свої наступальні дії. Це ми можемо бачити на прикладі того ж самого Часового Яру. А вони почали використовувати не так, як раніше, механізовану компоненту, тобто все частіше під час штурмових дій використовується, ми бачимо, фіксуємо все більше механізованої компоненти. До того це переважно була, були піхотні підрозділи штурмові. Отже, для росіян є дуже важливим зараз, допоки Сили оборони України не отримали в повному обсязі усієї номенклатури допомоги від партнерів, а це накопичувальний ефект, який почався з початку травня, фактично, ну, з кінця квітня, але перші надходження вже на початку травня почались. І саме цей накопичувальний ефект призводить до того, що поступово підрозділи, локації по всій лінії боєзіткнення отримують необхідну номенклатуру, відбувається насичення зброєю та можливостями протидії російському наступу. Допоки нема такої можливості повністю всіх забезпечити усім необхідним, росіяни це розуміють, командування їх це знає, розвідка їх це знає, і вони намагаються максимально тиснути для захоплення тих чи інших локацій майже по всій лінії боєзіткнення. І найбільш а, такий серйозний тиск – це, звісно ж, Часів Яр. Окрім всього іншого, вони намагаються а, пришвидшити інтенсивність а, своїх дій на Покровському напрямку, в перспективі також це Сіверський напрямок. Не виключаємо того, що на Лимано-Куп'янській вісі вони також значно е, каталізуються, і найближчим часом Лиманський та Куп'янський напрямки вони також е, стануть достатньо активними. Хоча Часів Яр для росіян є все ж таки більш пріоритетним, аніж будь-який інший напрямок.
От про це розкажіть, будь ласка, якраз хотіла уточнити, спитати. Часів Яр дуже важливий зараз для рашистів, тому що він дозволить їм просуватися далі. Для них це може стати таким стратегічним місцем, звідки можна буде розвивати а, наступний наступ. А, розкажіть, чому, розкажіть, як це географічно і, власне, що зараз намагаються зробити українці, як е, планують утримати місто.
Найголовніше саме най... Часів Яр, найголовніше щодо Часового Яру, це те, що це висота, це е, домінантна е, висота в регіоні.
Угу.
І контроль висоти, безумовно, це не тільки можливість там просування там в напрямку Краматорськ-Слав'янської агломерації, Константинівської е, і так далі. А найголовніше – це контроль, контроль висоти і контроль е, території, яка навколо цієї висоти артилерійською компонентою. І для росіян саме це є важливим – контроль ось цієї локації. Тому вони зараз знаходяться навіть перед таким собі вибором. Або, наприклад, з Авдіївського плацдарму їм продовжувати просування на Покровський напрямок, особливо по трасі нуль п'ять одинадцять, або їм змінити взагалі тиск з Покровського напрямку на Торецький і по трасі Ен двадцять розпочати рух на північ, щоб е, в перспективі десь там замкнутися саме на Часів Яр. Тобто вони знаходяться ось перед таким вибором. Хоча торецький напрямок, торецький плацдарм для них він буде не дуже легким. Це з дві тисячі чотирнадцятого року досить е, укріплений е, район, і він укріплювався протягом е, всього цього часу. Е, тому і для них також є дилема, як, що робити далі. Ресурсу на все одночасно не вистачає. Треба його якось концентрувати на якомусь окремо взятому напрямку, щоб, умовно кажучи, мати там успіх. Але при цьому а, найголовніше, якщо ми говоримо саме про Сили оборони України, Часів Яр, як я і казав, це висота. І саме там, де є висота, там найбільш ефективно використовується артилерія. Якщо повністю будуть підрозділи в Часовому Ярі забезпечені боєкомплектом пропорційно артилерійською компонентою, то ми зможемо більш ефективно нивелювати будь-які штурмові дії, які відбуваються а, з боку російських окупантів. І є ще другий дуже важливий аспект – це авіація. Російська тактична авіація, яку вони використовують нон-стоп, використовують кориговані авіаційні бомби, якими намагаються майже повністю зруйнувати усю а, забудівлю в Часовому Ярі. І тут дуже важливий приклад саме Авдіївського плацдарму. А приклад важливий тим, що протягом травня там вже, якщо я не помиляюсь, вже шостий е, літак Су двадцять п'ять штурмовий був збитий сто десятою О М Б Р. І е, це говорить про те, що в них з'явився інструментарій для того, щоб їх збивати, Су двадцять п'ять. Е, таку кількість штурмової авіації, армійської авіації росіян типу Су двадцять п'ять було останнього разу знищено в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ну, тобто досить давно.
Угу.
Зараз воно вже з'явилося, вони використовують цей інструментарій, щоб протидіяти, і це говорить про те, що це вже йде на лінію боєзіткнення, вже підрозділи це отримують. Маємо надію, що і в Часовому Ярі також це Отримують, тому що там е, домінування авіації ворожої, на жаль, але воно збирає свою інтенсивність і протидіяти дуже важко їй.
Ну а тим часом рашисти продовжують жорстоко обстрілювати Харків. Є загиблі і постраждалі. Пам'ятаємо ми про розбомблену книгарню «Віват». Співчуття і підтримка лунають з усього світу. Вночі рашисти знову атакували місто. Говорили ми з вами, що Харків і Одеса для Путіна є вкрай важливими містами, його ідеєю фікс, якщо можна так сказати. Тож скажіть, на жаль, такі жорстокі обстріли триватимуть. І де обіцяний для Харкова Петріот?
Ну, щодо обіцяного для Харкова Петріот, я е, не знаю, як його будуть використовувати в таких умовах. Е, тут все дуже просто. А, бо Харків обстрілюють усією номенклатурою, що тільки є, а від чого буде закривати Харків Петріот? Тобто від авіації так можливо, але це відстані, є загроза влучання балістичними ракетами. Тут багато нюансів насправді, якщо ми говоримо, це дуже складна тема щодо використання Петріот біля Харкова. Або це буде блуждаючий Петріот, або це буде стаціонарний.
Угу.
Якщо стаціонарний, ну давайте вирішувати тоді одразу питання середнього та малого радіусу дії З Р К. Бо над Харковом та Харківською областю кожного дня кружляють десятки Орлан десять. Орлан десять – це розвідувальний Б П Л А, який має прямий зв'язок з російськими підрозділами, дивізіонами оперативно-тактичного рівня, тобто іскандерами. Тобто, якщо він помічає розміщення, розгортання З Р К «Петріот», навіть ще бойової задачі вони не можуть виконувати, це не на бойовому чергуванні знаходиться ця З Р К, передається ця інформація, за декілька хвилин туди наносять удар е, саме іскандерами. Петріот ще не встигає навіть бойового розгортання здійснити, реалізувати. Е, вони будуть полювати за ними, де їх розміщувати, щоб максимально ефективно е, діяти по е, прикордонній, е, по прикордонному повітряному простору і збивати Су тридцять чотири, які скидують е, кориговані авіаційні бомби е, на Харків, а росіяни її скидують приблизно десь з північно-східної локації над Білгородом, то З Р К «Петріот» повинен знаходитись, ну, скажімо так, в найкращому випадку на південно-західних локаціях Харкова. І це все контролюється російськими Б П Л А та іншими засобами спостереження та розвідки. У тому то і проблема.
Угу.
І «Іскандер» туди долітає на ура, так само, як і С триста. Тобто питань багато. Або ми спочатку вирішуємо питання знищення російської розвідувальної компоненти, тобто щоб не один «Орлан» не маг, не міг е, можливості залітати в повітряний простір над Харківщиною, а потім ставити З Р К «Петріот». Або це буде неефективно, цей З Р К «Петріот» буде знищений через два тижні, через місяць, але його знищать. І що далі? Ми його е, випрошуємо вже скільки?
Скільки ми вже чекаємо, коли ми отримаємо ще одну батарею «Петріот», не кажучи про дві, про три, про чотири батареї. Тобто складне питання насправді, дуже складне. І мені здається, що треба покроково вирішувати спочатку малого середнього радіусу дії прикриття міста.
Угу.
Це, до речі, дуже важливо і в питаннях протидії дронам камікадзе «Шахед сто тридцять шість». «Петріот» не збивають шахеди. «Петріот» використати на шахед, ну слухайте, це про що? «Петріот» не збивають орлани, залу. Вони не збивають їх розвідувальні малогабаритні об'єкти, вони збивають ракети. І вони вразливі проти е, ударів е, малогабаритними об'єктами. Тому треба вирішувати питання захисту саме проти малогабаритних об'єктів, як розвідувальних, так і ударних.
Угу. Проти малогабаритних об'єктів дуже добре показали себе оці мобільні е, вогневі групи. Скажіть, а чому їх під Харковом не застосовують?
Їх застосовують під Харковом, і вони працюють на межі своїх можливостей, але є нюанс. Між кордоном Російської Федерації і самим містом десь приблизно двадцять кілометрів польоту.
Угу.
На швидкості сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів на годину. Це лічені хвилини, в принципі. Це перший момент. Другий момент, більша частина е, території, через яку, ну не більша частина, а десь приблизно кілометр, три кілометри від кордону з Російською Федерацією на Харківщині, це сіра зона. Туди ніхто не заїжджає, ну тільки хіба що для патрулю, е, тому що вона прострілюється е, як артилерією, так і іншими засобами ураження. І тому о, саме ця зона, де можна оперувати мобільним групам, вона зменшується ще більше. Тобто ми говоримо вже не про двадцять кілометрів, а десь приблизно про п'ятнадцять, де можна оперувати. А до того ж, росіяни намагаються використовувати е, саме ті маршрути, ті шляхи, які складні е, для е, мобільних груп. Тобто там, де бездоріжжя досить е, серйозно, це якісь є лісні невеличкі такі ділянки, масиви невеличкі і так далі. Вони також прокладають маршрути з урахуванням е, е, доріг, шляхів, е, які можуть використовувати групи перехоплення. І невеликий час підльоту, невелика саме ця відстань, складна місцевість по деяким напрямкам. І виходить так, що «Шахед сто тридцять шість» опиняється над Харковом дуже швидко. Це от тут я якраз проводжу е, паралель е, з Одесою, де фактично більшу частину шляху свого в повітряному просторі дрони камікадзе, вони долають над Чорним морем на наднизьких висотах. Їх дуже важко помітити. Їх можна акустично зафіксувати, тобто їх акустично фіксують. Але фіксувати їх безпосередньо з використанням відповідних а, засобів спостереження та супроводження а, Дуже важко, майже неможливо через їх наднизькі висоти. Але коли вони наближаються до Одеси, вони підіймаються, але це вже узбережжя.
Угу.
Тоді їх фіксують, тоді починає роботу мобільні групи перехоплення, але це вже фактично починається робота над містом. Тому я і говорю, що для Одеси і для Харкова дуже важливо створити безпековий буфер з малого радіусу дії комплексів, зенітно-ракетних комплексів, які б діяли саме на цих невеликих відстанях вісім-десять кілометрів. Тому що, ну, сухопутна група перехоплення, так, вони максимально ефективні, але вони не можуть пересуватися, наприклад, над ліс, по лісу. Вони не можуть пересуватися по озерам, чи по гирлу річці, чи якось іншим, по болотам. Ні. Для цього потрібно саме засіб, який в повітрі може наздогнати е, дрон, а це тільки ракета.
А це тільки ракета. І, пане Олександре, наприкінці нашої розмови я пропоную про позитив, про те хороше, що може стати для всіх, для нас, українців. Кажу зараз про зачистку генералів і чиновників у Міноборони Російської Федерації. Інститут вивчення війни звертає увагу на цю штуку. Пише, що, ймовірно, все це буде продовжуватися, і це є цілеспрямованою кампанією чисток проти високопосадовців, які потрапили у немилість Кремля. Нас, звісно, тішить, що все це триватиме у часі і продовжуватиметься, але скажіть, до яких наслідків все це може призвести і як позначиться, чи може позначитися на ситуації на фронті?
Ну, російські пропагандисти, вони цього радіють, вони кажуть, що, мовляв, ці чистки – це нова хвиля, мовляв, боротьби з корупцією і все таке інше, так, мовляв, все буде набагато краще. От зараз ми як вжаримо після цих чисток, але, ну, я скажу так, одні корупціонери зачищають інших корупціонерів. А просто до загальної бюджетної лохані поступово, ну як поступово, ну, в даному випадку достатньо швидко, а, змогли е, дістатися а, корупціонери зовсім іншої, е, іншого філіалу, зовсім іншої групи впливу. І тому нічого не зміниться насправді в питаннях а, корупційного розпилу бюджету, як військового, так і загального. Але а, головне те, що а, ті, той генералітет, який зараз на собі відчуває такий тиск, тут не просто тиск зняли з а, посади і відправили кудись в Сирію. Ні, тут саме відбуваються кримінальні впровадження, тут відбуваються саме арешти. І це може, ну, скажімо так, збудити російських генералів в питанні захисту своїх інтересів та своєї свободи. Було б дуже цікаво, якби щось почалось дуже цікаво, цікаве в їх силових структурах. Ну, м'яко кажучи, така маленька громадянська війна на території Російської Федерації, навіть в межах Москви, Фрунзенської набережної та Луб'янки, мене повністю влаштувала.
Я думаю, що всіх українців влаштувала б. Тим часом Генштаб звітує про те, що росіяни у війні вже втратили майже півмільйона солдатів, чотириста дев'яносто дев'ять тисяч. Отака точна цифра. Майже лише за минулу добу відмінусували оборонці України тисячу двісті сорок окупантів, двадцять сім бойових броньованих машин, тринадцять танків. Скажіть, а про що ці втрати для нас і про що ці втрати для них? Тут ще Financial Times, до речі, днями написало видання, що в Росії може початися нова хвиля мобілізації. І що ми про цю мобілізацію повинні розуміти, якою вона може бути, скільки триватиме, які її масштаби, і чи зможуть вони оцією мобілізацією перекрити оці втрати в Україні?
Це залежить від того, а сам мобілізація скільки на місяць буде мобілізувати, так би мовити. Бо а, зараз, а, з а, двадцять четвертого травня, у росіян вже більше ніж двадцять дев'ять тисяч знищених двохсотими, трьохсотими окупантів. Росіян вже більш ніж двадцять дев'ять тисяч за неповний травень. У нас ще тиждень до кінця травня. А рекорд, я нагадаю, був два, саме в грудні дві тисячі двадцять третього. Тоді трохи не вистачило, щоб було тридцять тисяч за місяць. двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Було в грудні двадцять третього року ліквідовано російських окупантів. Тому завтра цей рекорд буде побитий, завтра зранку. І це показник дуже важливий, тому що кожного місяця Росія має на сьогодні мобілізаційний потенціал тридцять тисяч. Вони кожного місяця до тридцяти тисяч мобілізують. А до травня вони мобілізували і могли собі е, цією кількістю компенсувати втрати в нуль, а також е, збільшити трохи ті чи інші підрозділи в плюс десять-п'ятнадцять відсотків особового складу, тобто навіть займатися нарощуванням. Без додаткової мобілізації вони будуть е, йти в мінус з такими втратами. Вони намагаються розширювати фронти, ну, наприклад, Харківщину, так, але і збільшується при цьому кількість їх втрат е, через е, збільшення зон е, бойових дій. І в подальшому, якщо їм тримати такий рівень, їм треба десь сорок тисяч, як мінімум, щоб кожного місяця мобілізувати. А без Заяв про часткову мобілізацію, загальну мобілізацію, хоча вони ніколи не підуть на те, щоб заявити про загальну мобілізацію, вони цього зробити не зможуть.
Угу.
І при цьому їм треба буде збільшувати в пропорції сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, які
Весь час збільшувати і збільшувати кількість мобілізованих. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що так докладно все пояснили. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.